Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Я вирішила зняти для вас таке маленьке, коротеньке відео корисність. В'яжу я, значить, свій кардиган і в певній ділянці помічаю, що я неправильно пров'язала петлю. Здавалося б, лицева гладь, що тут може бути неправильно? <clears throat> Ну, бувають різні випадки. Ну, мій випадок такий. Я пров'язала петлю, зараз покажу вам. Не <laughs> пров'язала петлю за петлю ще нижчого ряду. Тобто не просто пров'язувала, скажімо так, ось за оту, а за нижню, за петлю, лицеву петлю попереднього нижнього якби ряду. І воно то, в принципі, о, я вже його загубила. Так, знайшла. В принципі, воно не дуже то якби і помітно, саме от з лицевої сторони. Якщо ви уважно подивитеся, то ось ця, скажімо так, неправильно пров'язана петля, і вона пров'язана ось за дві. Тобто за ту, що треба, і за ту, що під нею була. Ось ви можете бачити одна дужка, а тут он дві такі дужки. Тобто ось було неправильно пров'язано. З лицевої сторони цього практично непомітно. Можна сказати, що взагалі не видно за рахунок того, що ось така пряжа. Непомітно. Я побачила випадково саме от з виворітньої сторони. Зараз я зніму маркер, щоб вам показати. Ось, подивіться, бачите? Ось ніби якась перетинка неправильна. От саме оцю ділянку я й помітила, думаю, щось не так. І цікаво те, що я вже пров'язала 60 сантиметрів виробу повністю. Ну, то таке. Тому я зараз хочу заспокоїти свого внутрішнього педанта і паралельно зняти вам якби корисне відео. Як, не розпускаючи оце все полотно, виправити цю помилку. Повторюся, в даному випадку це непомітно, але є пряжі, в яких дуже помітно, якщо ви робите помилку. І крім того, це якби лицева гладь. От, можна таким чином, як я зараз покажу, і в інших візерунках виправляти свої помилки, але ну, не підійде воно в тих варіантах, де є переплетення петель. От, коси, арани, тобто там цей варіант дуже складно втілити. Показую, що роблю. Я шукаю, де ця петля от, проекції самого в'язання. Я вже її знайшла, це вона в мене ось, якби я до неї дов'язала, і тепер далі. Я її просто скидаю зі спиці.
І починаю розпускати полотно. Беру гачок, тому що нам для цього потрібен гачок. І бачите, враховуючи те, що пряжа така вона пухнаста, ворсиста, це якби не дуже просто зробити. Ну, не зовсім легко розпускається, але розпускається. Ось так. Тільки одну петлю скидаємо. Зараз я все швиденько дороблю. Так, і ось я доходжу до моєї проблематичної, скажімо так, ось петлі. Зараз я її розпущу обережненько. О, бачите? А ця вже автоматично сама розпустилася. От. І тепер беру гачок приблизно того ж розміру, що і спиці. У мене спиці 5,5, а гачок я взяла 4,5. І неважливо, як ви любите тримати гачок. Чи ось так, якби з-під низу його захоплюючи, чи ось так, зверху його тримаючи. По-різному майстрині люблять. Головна задача – це захоплювати правильно нитку. Вставляємось спереду назад гачок в петлю. Так. І тепер захоплюємо кожну оцю протяжечку. Це кожна ця протяжка, це в нас майбутня петля. І от з-під низу захоплюю найнижчу протяжку і продягаю в петлю. І вив'язую петлю. Наступна. Підхоплюю з-під низу, пров'язую петлю. Наступна. Захоплюю з-під низу одну, пров'язую петлю. Наступна. І таким чином я зараз повністю піднімаю всі петлі. Всі петлі, які я розпустила, я наново пров'язую.
Ти мама?
Ось подивіться. Трохи незручно під камеру, бачите, тут ніби трошечки розтягнулося. Тобто саме протяжку треба посередині. Я її більше ось тут захоплювала, а її треба саме посередині, для того, щоб однакова була довжина. О, ось так.
А ну, так, ось, тут краще. Тут взагалі не помітно, чи то гачком було прив'язано, чи це рядки зі спицями. І ось таким чином я повністю всю доріжку ось цю, ось вона, ось така. У мене вона дуже-дуже велика, тому що я вчасно цього не помітила, то, що я роблю, зробила помилку. Хоча періодично в мене буває таке, що я бачу, що я підхоплюю не ту петлю, а та, що нижче, якби та, що на ряд нижче, але вчасно це помічала. А тут не помітила, мабуть, про щось задумалась. І повторюсь, ну така пряжа пухнаста, фактурна, що, в принципі, можна було б цю помилку і не виправляти. З лицевої сторони цього абсолютно не помітно. Але, ну, <laughs> я звикла свої помилки виправляти, якщо є можливість і бажання. <laughs> От, і паралельно вам показати відео. Так, ось таким чином я продовжую далі в'язати, виправляти свою помилку, підхоплюючи кожну цю протяжку, вив'язуючи лицеву петлю, просто, зручно, і не треба повністю розпускати все полотно. Бо добре, як там кілька сантиметрів, 2, 5, то ще таке. А от <laughs> як у мене 60, то, звісно, то <laughs> не дуже хочеться таку свою роботу розпускати. Так, ось так виглядає полотно. Ну і ось я доходжу вже, бачите, до кінця. Помилку свою я виправила. Результатом я задоволена. Одягнула останню петельку. От, і подивіться. Прекрасно. Також у мене дуже часто виникала така проблема, коли я в'язала свій жилет. От нитка така, хоч це і фабричної скрутки. Дуже часто виникає проблема розщеплення нитки, от, наприклад, бобінної, коли дуже багато складень, і вона якби, ну, не скручена, якби так, от як у фабричних моточках, так? І дуже часто я спицею їх підхоплюю. Тобто дуже часто я спицею їх розщеплюю, і десь в полотні може шматочок, якби цього видно. І оце я в'язала жилет. Зараз де він? Ось жилет мій недов'язаний. Дуже часто ця проблема тут виникала, дуже часто. І я старалась дивитися уважно, уважно в'язати кожну петлю, вив'язувати, ніде нічого не розщеплювати, але все ж ситуація така можлива. Тому я також таким способом тут користувалася. Хоч цей візерунок такий, тут витягнуті петлі, тобто одна оця лицева петля пров'язувалась один раз на два ряди, плюс там є накиди, але все одно цим методом можна також користуватися Можливо, прям новачку не підійде, але, в принципі, можна розібратися, яка протяжка буде просто накидом, бо ось тут ось є накиди, а є якби ниточка, яка відповідає за ось цю якби лицеву петлю, яка прив'язується один раз на два ряди. Тобто навіть в цьому візерунку я користувалася цим методом. От. Але і хоч тут бобінна пряжа, яка вже скручена якби фабрично в кілька складень, все одно вона, ну, бачите, не така скрутка, і це якби така була маленька проблема під час в'язання свого, під час того, як я в'язала свій жилет. Дуже часто я спицями на чиагу дуже часто розщеплювала цю ниточку. Тому ось такий спосіб, буде цікаво, чи користуєтесь ви ним, як давно знаєте, і чи подобається цей спосіб вам. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі та поширення. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!